Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні вівторок, а це означає, що настав час звіту в нашій грі з Юнонкою Божевільні хрестики «Вишивальний батл». Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, нагадую, що в цій грі приймають участь дві роботи. В мене це «Згадки про море» від Леля та тюльпан, червоний тюльпан від Лукас. На цьому тижні обидві рулетки дали нам завдання на першу і на другу роботу. Це дуже-дуже класно. Нарешті вступає в гру наша перша робота. Ми про неї трошки згадаємо, додамо їй трішки хрестиків, але ж давайте про все по порядку. Отже, друзі, насправді цей звіт я почала знімати у четвер, тобто сьогодні четвер ранок, для того, щоб продовжити вишивати мій червоний тюльпан і вже гнати, так би мовити, марафонити з ним до фінішу. Отже, давайте я вам зараз покажу, що в мене наразі відшито. А відшито в мене строго по рулетці 539 хрестиків. І давайте подивимося, що в мене є. А є в мене вже ось така краса. Як ви бачите, повністю зашита серцевинка. І тут ми бачимо вже листочки гарно промальовуються. І навіть тут є вже і півхрестики, які вже тут будуть на фоні. Тут буде такий здоровий лист беком і півхрестом вишиватися. І далі підуть тут ще два тюльпани. Трошечки мені не вистачає ось тут, десь взагалі ось тут буде притик мені хрестиків. Можливо, я трошки-трошки підійму цю роботу, щоб мені вистачило дошити спочатку ось тут знизу, а потім я буду вже підійматися до верху роботи. Так я хочу. Ну, нібито мій тюльпан буде так рости від низу до верху. Що сказати, що знову ж таки вишивалось дуже легко, дуже швидко, ніяких нарікань, ніяких проблем не виникло. Зараз дошию ось ці вже листочки зеленим та перейду на ось такі, як ви бачите, він такий сіренький такий колір, ось такий тут. Це буде вже хрест, полухрест, півхрест.
на ось цьому такому фоновому зображенні. Тож, я йду вишивати і побачимося у наступному включенні. Побачимо, чи дошию я, чи ні, і що нам надасть рулетка на наступний тиждень. Тож, не перемикайтесь. Отже, друзі, ви побачили звіт по другій роботі зараз. І давайте подивимося, що в мене нашилося 240 хрестиків, як вони виглядають для першої роботи. Давайте трохи ближче подивимося. Це згадки про море від компанії Леля, ЛВ-119 артикул, ось такий чудовий сюжет з мушлями, з морськими зірочками, з коралами, з водоростями. Все це тут є на морському дні. Розмір основи 30 на 35 см, тканина Мурано 32 каунту Цвайгарт, нитки dmc. Отже, ось такий чудовий сюжет. І давайте подивимось, що зараз є в мене на канві. А на канві в мене додалося ось ці водорості. Щось мені захотілося ось тут повишивати такими бусковими кольорами. Ось, і ось такий результат в мене зараз є. Як ви бачите, ось тут додалося, тут підзашилося, ось ця така травичка тут додалась, і трошки тут хрестиків. Ну, і ось тут так трошки на мушлі я беру тут ниточку та дошиваю, якщо залишається ниточка і є хрестики де, то я дошиваю на ось цій мушлі потихеньку. Ось так мені захотілося, але 240 хрестиків це не так багато, вишилося, як завжди, дуже швидко, дуже швидко. Тож, і ось такий результат в мене на канві вже є. Чому я дуже-дуже радію. Що ще сказати по цій роботі? Ну, просувається, знову ж таки, легко, нічого такого не було. Щоб можна було зауважити щось таке особливе, тканинка мені подобається, Мурано 32 каунту, дуже гарно я бачу ці переплетення, ці дірочки, в мене немає зовсім проблем вишивати на цій основі. Тож, процес такий літній, відпочивалочка, тобто я дуже-дуже задоволена цим процесом, тобто немає ніяких нарікань. Що буде далі, побачимо, як буде даватися мені бекстіч, будемо дивитися, будемо бачити. Ось, ну, але поки що так, поки бекстіч можна зробити тільки ось на ось цій мушлі. Вона більш-менш зашита, так, але ж тут трошки отак небагато. Тобто хочеться все ж таки дошити все ці хрести та півхрести на цій ділянці. Тож, такий результат. Отже, друзі, і з четверга я обіцяла вам повишивати цей тюльпан, я його повишивала. І наразі в мене трошки підзашилося ось цей листочок, і ось тут пішли вже півхрести. Наразі вже вишито 79,8%, майже 80%. Це дуже класно, дуже круто. І давайте подивимося, що в мене додалося на канві. Ось такий проміжний результат у нас є. Дивіться, не знаю, наскільки вам <laughs> видно. Давайте поки так покажу. Отже, в нас ось цей листочок, ось тут він з'явився. І додалося здесь тут багато півхреста, але він дуже-дуже блідий, майже його непомітно на білій канві, але ж на прев'ю він теж такий, ну, його майже і не видно. Тобто треба знати, де він там є. Давайте покажу вам трохи-трохи ближче. Може так буду трохи в різному цьому. Так, щось там, здається, фокус сьогодні гуляє. Чи ні? Ось такий в одну ниточку тут півхрест. Ось такий чудовий результат виходить. Тож, я буду далі зашивати ось цей, тобто тут залишилося ось тут стовбур, тут такий, так, чи як він там називається, стебло від цього тюльпана. Його треба зашити і зробити тут бекстіч. І потім я буду перемотувати, бо ось ці хрестики, ось тут верхні, це ось цей тюльпан, і в мене ось ці два тюльпанчика не поміщаються у цю площину. Тож, завершу ось тут низ, зроблю бекстіч, зроблю ось тут ми бачимо, що це другий, ось тут ось ця друга пелюстка, чи листочок, так, від тюльпану, ось тут вона буде, ось тут, вам не видно, ось тут вже крайні хрестики, тобто вам показую. І ось такі тут ось ці прожилочки такі, так, тут є. Ось, тож, буду завершувати ось цей фрагмент, зроблю бекстіч і буду перематувати наверх. Тож, ось такий проміжний результат. А зараз давайте, звісно, що покрутимо рулетку і побачимо, які завдання нам надали рулетки на наступний тиждень.
Пам-пам-пам. Ну, взагалі-то, що і слід було очікувати, тому що майже всі <laughs> завдання на першому процесі ми виконали, на другому, вибачаюсь, на другому процесі ми виконали, і залишилось багато завдань для першого процесу. Тож у нас активно вступає у гру перший процес, в мене це згадки про море. Будемо вишивати на ньому, так би мовити, подвійну норму, так, подвійне завдання на наступному тижні. Ну, це просто чудово, звісно, що кожному процесу його хрестики не завадять. Тож, друзі, вболіваємо за цей процес, він активно тепер вступає в нашу гру. Я, як завжди, кажу вам, переходьте на канал до Юнонки, дивіться, які в неї процеси, які в неї враження, які в неї просування, як вона вишиває. Дивіться, в неї теж дуже багато і інших ігор, і інших СП, і взагалі цікавий канал. Будь ласка, переходьте на її канал, дивіться її відео, в тому числі і по нашому вишивальному батлу. А я всім бажаю шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар. І всім пока-пока!